Друзі, привіт! Як ви там? У мене сьогодні такий стан ще з вечора, що я сама можу напасти на панічну атаку. Новин є дві. Одна погана, одна хороша. З якої починаємо? Давайте з поганої. Хорошу залишимо на кінець відео. Ну що, почнемо з поганої. Уже четвертий раз за цю зиму наша дитина захворіла. І то захворіла так, що вчора ревла там на всі Черкаси. І від того, що я нічого не можу зробити, перебуваючи зараз у Вінницькій області, а вона в Черкаській, я чуть з ума не зійшла, я цілу ніч не спала, ви бачите це по моєму зовнішньому станові. Але я думаю, що я на виздорові і все буде добре. А от чи виживе Олег після того, як я зараз зайду і подивлюся, що в нього там вийшло. Йду з вами вперше, тому я теж не бачила, що, що він там наваяв. Побажайте Олегові удачі, поставте йому лайкосика. Головне те, що я теж не бачила кінцевого результату. Якщо так голосно сказати кінцевий, ну насправді він не кінцевий, тому що ще потрібно його удосконалювати, так як ця конструкція у нас в господарстві, в садибі нашій, нашій агенції з'явилася вперше, і ми теж не знаємо, як воно себе покаже, як воно себе спрактикує, що так, що не так, всі якісь такі недоробки, переробки будемо робити у процесі його експлуатації. Олег зараз пару слів розкаже. Ну, знаєте, так, якщо подивитися в загальному, мені подобається поки, але знову ж таки має бути, має бути класно зроблено, а не просто подобатися візуально. Олег розкаже, які його розміри і з чого він його робив.
Значить, доброго дня, доброго дня, шановні підписники нашої агенції, а також гості каналу. Хочу вам розказати про цю конструкцію, яка називається брудер, де ми будемо підрощувати маленьких курчат. Значить, я його робив, як вже в попередньому відео було сказано, з підручних матеріалів. Це було дві полиці з бувшого нашого магазину. І саме перше хочу розміри розказати, а потім як, як ми його робили. Значить, ширина його вісімдесят вісім сантиметрів, майже дев'яносто, довжина два метри сімдесят сантиметрів. два метри сімдесят сантиметрів. Значить, ми його зробили таким чином. Він складається, якби тут так, з чотирьох секцій. Ось одна відкривається, друга, третя, четверта. Значить, тут ми, я планую, поставимо поїлочку кормушечки. Кормушечки поставимо, а дальше, дальше ось в, ці, в цих двох секціях у мене є там два коврики ультрафіолетових. Ми поставимо коврики. Тут вони будуть підігріватися. Ну, ще, звичайно, вчіпиться освітлення, патрон. Все купиться патрон, вчіпиться і буде це. Ще, як ви, напевно, тільки що бачили, низ я зробив також, у нас була бушна вагонка. Тут, де має підігріватися це, а, а цей, а тут низ зроблена сіточка, щоб якщо, наприклад, вода розділяється чи корм висипеться, щоб воно падало на землю. Значить, по висоті що в нас? Висота становить тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів. Я думаю, що це достатньо буде для підрощування курей. Далі. Ми зробили висоту від землі до самого брудера п'ятдесят шість сантиметрів у нас вийшла. Зробили ось таке, такі двер, дверчата. Для чого це ми зробили? Якщо вже курчатка там підростуть, будуть підрощені, будемо ставити сюди і сюди трапік, і щоб вони з можливістю їх вигулу. Ну, це так ми думаємо, але як воно буде, будемо далі тестувати і працювати над удосконаленням.
Можливо, прийдеться ще термометр якийсь поставити, да, щоб контролювати температуру.
Да, треба, да, поставимо ще термометр, коврики у нас з терморегуляторами, так що будемо контролювати температуру. Тут ви бачите, ось я планочку підставив, ці всі кришки з можливістю провітрювання. Ось так можна буде привідкривати їх, щоб цей, щоб, цир, да, щоб циркуляція повітря була.
Можна буде сітку зверху ставити.
Можна буде відкрити, поставити сітку зверху, тому що це не бройлери, а е, ці м'ясо-яєчні курчата і м'ясо-яєчні курчата, і вони можуть повилітати. Так, тут ми зробили ось таку конструкцію.
О. Закривається таким чином вона і відкривається засовом. Трохи ми зробили запасом, тому що якщо буде мале, то будемо розширювати цей прохід. Ось таким чином вийшов у нас брудер.
Так, ну що, підписники, скажете, заробив мій чоловік сьогодні на смачний обід, чи може йому там яєць жарити та й обійдеться?
То ж кури не виросли.
Ага, ще кури не виросли. О, то я тобі зжару їх тоді, коли, коли виростуть ці курчата у брудерові. От тоді ти в мене получиш розрахунок.
Так.
Ну все, друзі, ви бачили, що у нас получилося тут в нашому цьому, скажімо так, курнику. Дуже прошу вас поставити вподобайки, того що багато ми передивилися відео у Ютубі, як роблять брудери, і майже взагалі ми не натрапляли на україномовний контент. Тому для того, щоб тих гадських, <clears throat> не буду казати кого, ви самі знаєте, задушити в українському Ютубі, дуже просимо вас, будь ласка, активність, лайки і коментарі, смайлика, добре слово. Господар мій його заслужив, того що він три дні тут програвся. Біля нього будемо жити, будемо тестувати, будемо вдосконалювати. У середу буде відео про те, як ми запустили сюди курчат, як ми вже підключили теплі підлоги. Тому спостерігаємо далі. Не буду писати в назві, що це вже завершення, це такий проміжний етап. Хто дивився, велике вам спасибі, гарного дня і бережіть своє здоров'я. А для самих-самих-самих, самих-самих-самих активних глядачів гарна новина. У нашої пікінески народилися дітки. Але хай вони трішечки підростуть, і я вам потім їх покажу. Які красунчики. Два осікових малюки. Дівчинка та хлопчик.
А де він? Десь допомагав.
Пока-пока.